Опа, покльовочка, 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 клас. Ох, бореться окуняра.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Всім привіт! Я радий знову вас вітати на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Весна. Приїхали сьогодні на невелику річку. Як ви бачите, позаду мене вона тече і водичка в ній така мутнувата, але й не дивно, весна, скажімо так, все стікає ось саме в річку, тому водичка от і мутнувата. Але коли, як не зараз, коли ось цей рівень води піднімається, коли вона мутніше, коли вона наповняється свіжою водою з опадів, з топленого снігу, от коли, якщо не зараз, має бути все якийсь весняний жор. Риба починає рухатись через те, що течія починає збільшуватись, риба рухається відповідно, і має вона і харчуватись, тому що рухається, втрачає енергію, значить має якось її поповнювати. Тому я гадаю, що має вона і ловитись також. Друзі, в моїх руках сьогодні ультралайт, і я дуже сильно розраховую на те, що вдасться гарно сьогодні порибачити. Так що ви одразу з самого початку ролика обов'язково підписуйтесь на цей канал, підтримуйте цей україномовний проект, ставте ваші лайки і давайте дивитись. Що я вам ще скажу, значить, зібрав я на сьогодні таку коробочку. Як ви бачите, зовсім маленька по розмірах коробочка. Ось зараз я вам показую, які приманки я сюди поклав, а тут всього 5 приманок. І саме будемо намагатись визначити сьогодні, яка з цих 5 приманок от найкраще себе покаже. Всього 5 приманочок, такі основні під окуня. Будемо експериментувати, будемо переміщатись і підбирати до нього ключик. Ось давайте заглянемо в мою коробочку, і ви бачите тут всього 5 різних приманок. Активний віброхвостик, це є Upstream Sugar, далі рачок Select Kraken, два кольори приманочки Upstream Darts, моторне масло та такий весняний колір Megot і личинка стрикози від виробника Fishbait. Так що зараз розпочинаємо нашу ловлю, збираємо монтажик, причіпляю першу приманку, першою приманкою стане Darts, і будемо пробувати вмовити окуня. Перші закиди, як завжди, такі найбільш хвилюючі. Буде якась зразу покльовочка, не буде, активна риба чи не дуже активна, зразу це все покажуть вони. Ну, я люблю ловити рибу швидко з перших закидів. Я не вірю в те, що риба з першого закиду, то не добре. Я навпаки думаю, клюнув з першого закиду, значить риба активна, значить є шанси добре порибачити.
О, риба, якась риба. Ага, і є перший окунь. Причому не знаю, як так трапилося, я тільки закинув, приманка впала на дно, і дивіться, окунь та ще й, <laughs> скажімо так, не за рот, а підбагрений якийсь отакий заплавник. Не знаю, чи це він зразу якось так на падіння приманки відреагував, але просто не пощастило йому і він підбагрився. Але дивіться, який худезний, худезний окунь. Він такий, скажімо, невеличкий, не маленький, стандартний окунець, але дуже худий. Ну і першу рибку таку відносно швидку закиду з п'ятого ми бачимо в моїх руках. Спрацьовує дартс. Ну і все. Ну і не будемо його мучити, ну і відпускаємо. Ну що ж, є перший окунь, такий доволі швидкий окунь. І клюнув, як ви побачили, я тільки от закинув, попав під сам-сам кущик, і він, я так зрозумів, з-під тих десь гілочок зразу вискочив і проатакував мою приманку. Як бачите, друзі, не було тиждень нових відео. Минулого разу, коли я знімав, я вам говорив, що самопочуття в мене було таке собі, горло боліло. Но в цілому після тої рибалки я таки захворів так нормально, полежав пару днів з високою температурою. Але ось тиждень пройшов, і я думаю, що все ж таки самопочуття покращилось, треба вже їхати до води, треба знімати, радувати вас новим відео. Так що сьогодні, кажу, вже в принципі дні три в мене без температури. Така легка біль в горлі ще присутня, але я думаю, що вже в принципі виходити на вулицю, таку якусь коротку рибалочку провести можна. Опа, покльовочка, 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 клас. Ох, бореться окуняра. Ой, який окуняра. Клас, оце клас. Бачите, кажу, така коротка сьогодні рибалочка буде, але окунь почув, що вона, напевне, коротка, і вирішив мене зразу такою гарною покльовкою порадувати. Ну круто, круто. Дивіться, друзі, дивіться, який гарний окунь. Весняний, красивий, цей же пузань впакував мого дарца. Ну, класно, з класним ударом, гарно поборовся. Оце реально був класний окунь. Такого окуня ловити однозначно приємно. Грамчик, дартс, моторне масло. Ну, це така дійсно класика, яка ось в цих умовах в мене дуже класно працює. Я її поставив для старту, і як бачите, одразу є перші покльовки, одразу є перші риби. Емоції, задоволення вже отримано. Відпускаємо зараз цього красеня. Засікся, як має бути. Відчепили. Грубо, оцей грубо, скільки всього. Хай пливе, хай не роститься.
Що ж, зразу мені прийшла така ідея попробувати нові якісь приманочки. Я зразу, дивіться, дуже швидко, там буквально за перших 10 закидів зловив два окуня. Це класно. Зараз поставимо більше гачечок, поставимо активного віброхвостика. Подивимося, що окунь на це скаже. Покидав я певний час активочку і повна тишина, тому я знову ж таки змінюю приманку і тепер покидаю дартса, але ось в цьому світленькому кольорі. Такий світленький на грузику легенькому в 0,7 грама. Зараз випробуємо цю приманку. Опа, опа. Ух, з класним ударом. А що там таке? Це окуняра такий? Ох, це окуняра такий, друзі. Це такий кавунчик. Це просто кавунчик. І то він так вгаратав мені, так вгаратав, з таким ударом сів. Ну просто шик. Ну який же він сильний і який же він класний, цей весняний окунь. От він просипається після зими, стає активнішим і от дійсно покльовка просто всі гроші, реально такий чіткий бум. Клас, просто клас, не знаю. Задоволення, хоч невелике окуня, там такі, бачите, ну трохи більше 100 грам буде в ньому, але задоволення просто капітальне. Я знову ж таки вернувся до моторного масла, як бачите. Покидав дві інші приманки, не було покльовок. Думаю, ну що ж, треба, значить, вертатись. Вертаюсь до того, на що клювало, і знов є риба. От на цій водоймі я чогось так помітив, що от коли я не приїду, моторне масло, пасивочка дійсно працює от краще всього. Так що я буду далі експериментувати, але поки що приманка, яка працює завжди, працює і сьогодні.
І зовсім недалеко сталася покльовка, тобто я буквально кинув, не знаю, метрів на 7 і з гарним ударом. Тому що теж, от якщо я зимою, наприклад, ловлю окуня на річці, майже завжди окунь бере, ну, без покльовки. Зараз вже, бачите, цей весняний прокидається і гарно б'є. Тобто видно, що він так, ну, досить різко атакує приманку. З ривка, з удару. Ось, ну це ясно, що нам, спінінгістам, це тільки приємніше від цього. Як бачите, я розпочав свою риболовлю та й, в принципі, продовжую її в такому темпі доволі активної проводки. Не можу сказати, що це якась по-літньому активна, але це вже очевидно і, ну, не зимове таке видрочування. Тобто проводочка з тим, як тепліше у нас температура повітря, тепліше вода, ну і проводочку я теж починаю робити активнішою. Тому що дійсно ця зимова проводка, вона ефективна для суперпасивного окуня, але вона забирає, ну, стільки часу, що, ну, просто реально дуже-дуже багато. Тому зараз окунець вже відреагував кілька штучок перших достатньо на активну проводку, вони брали з гарними ударами. Тому я ловлю, бачите, стараюсь ловити так трошки більш активно. Ряд ударчиків, один оберт ручки катушки, з паузою на дні бавлюсь. Інколи пробую дати довшу паузу, інколи ловлю без паузи фактично. В принципі, якоїсь системи поки що нема. Але я гадаю, що до кінця риболовлі з такими експериментами, змінами, все ж таки я розберусь більше і в кінці риболовлі про це все вам розкажу обов'язково. Опа, опа. Блін, знов такий бійкий. Такий реально бійкий просто. Дивіться, друзі, як сьогодні радують окуні розміром. Тобто це не стандартні якісь там мікроокуні, які в нас ловляться завжди на мікроджиг. Це цілком і цілком такі вже непогані окуня. Окуня в районі там 100 грам. Це от для нас, для Західної України, ну це явно більше, ніж стандартний розмір. Тобто в нас переважно окунь маленький, от такий ловиться. Сьогодні, дивіться, як мені щастить, всі окуньки, які попадаються на мій гачок, вони такі доволі і доволі непогані. Причому цей окунь має дирку в морді. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, бачите, ось тут є дирка в морді, а мій гачок був зачіплений по центрі. Тобто хтось вже цього окуня ловив і відпускав. І ми, звісно, теж відпустимо. Бо є просто такі історії від веселих рибаків, що а ти окуня зловив там, чи не окуня, а іншу рибу, наш ти відпускаєш, в неї дирка вже в роті, ти вже її вбив, вона вже жити не буде, вона вже помре. Ну, але знаєте, це вже давно доведено, що це такі історії, байки тих, хто дуже любить забирати рибу і шукає для цього будь-яку причину. Хто любить відпускати, хто відпускає, той знає, що риба, вона виживає майже в 100% випадків. Навіть інколи ловляться щуки, в яких порвані жабри, і вони все одно продовжують жити. Тому це все дійсно відмазки тих людей, які хочуть просто напакувати собі риби в кульок. Ось, а риба після гачка спокійно продовжує жити далі. Вітер для мікроджигу, для ультралайту, я знаю точно, що всі ви знаєте, та що це, ну, погано. Але бачите, в мене сьогодні дує. По прогнозу погоди він такий десь метра 4. Ну, він дійсно є, і він дійсно робить ось цю риболовлю там на 1 грам грузик менш комфортною. Але, ну що скажемо так, в мене був сьогодні час знімати цей ролик для вас, тому якби не сьогодні, то ролика би не вийшло. Ось так. Тому я приїхав і не дивлячись на те, що погода, скажімо так, не зовсім сприяє, все одно я приїхав і знімаю цей ролик для вас. Ось так, друзі. Тому не соромтесь, ставте прямо зараз лайк. Я буду продовжувати ловити і розказувати вам, як це все в мене відбувається. Стягнув, стягнув. Щось таке незрозуміле було, але от конкретно стягнуло приманку взагалі під самим берегом. Взагалі під самим нашим берегом. Тут в мене якраз так глибше, де в мене тут ямка більше під моїм берегом, а під другою стороною якраз в цьому місці більше мілко. І тому отут часто, бачите, стається, що окунь якраз от біля ніг починає атакувати, тому що він тут стоїть, де глибше. Опа, опа, під самим берегом. Під самим берегом. І то з'їв, так дивіться, ковтнув з грузиком просто в шахту, саму шахту ковтнув. Зачепився не в жабри, зачепився от за верхню свою м'яку тканину, тому я його легко зняв. І ще один в нашому заліку. Ну добре, давайте я далі поекспериментую трохи. Очевидно, що на цю моторне масло дуже добре ловиться. Я ще раз її вам покажу. Ось моторне масло. Але треба експериментувати. Я обіцяв, що я буду сьогодні експериментувати, тому її назад. А на мій гачок отаку личинку ларви поставлю. Подивимося, що вона мені скаже.
Друзі, ось там під другою стороною річки я побачив, як мальок випрыгнув з води і так почав тікати, ніби от окунь за ним женеться. Я туди зразу свою приманку підрив, удар, <laughs> і я його зловив, як ви бачите. Буває таке. Взимку, в холодний період рідко окунь ганяє, але буває, що ганяє. Влітку, навпаки, дуже часто окунь ганяє. В цілому, якщо бачите, що от погнав окунь, зразу треба кидати, і так він часто клює. Сказав я вам, що вітер мішає комфортній рибалці на ультралайт, але давайте тоді ще зроблю таку невелику пораду від себе. Ну а як же ж діяти, коли цей вітер і коли він заважає, як все ж таки покращити, збільшити комфорт своєї ловлі? Ну дивіться, основне це треба не дозволяти, щоб була у вас дуга. Тобто, чим менша дуга з шнура, чим менше вітер видуває, тим комфортніше буде ловити. Значить, дивіться, ми коли закидаємо, от закинули, зразу швидко закрили дужку, пару раз крутанули катушкою, положили шнур в рівну лінію на воду. Положили на воду, зразу в лінію, і в принципі це вже нам допоможе, щоб дуга була мінімальною. Ну а далі саму вершинку опускаємо просто до води, тому що якщо вона чим вище, тим більше вітер буде її видавати. Чим ближче вершинка до води і шнур лежить на воді, тим менше вітер буде видавати. Бачите, все надзвичайно просто. Можна також, от коли ви закидаєте, робити натяжку шнура ще коли приманка не впала на воду. Теж хороший спосіб, ну я, правда, такий не практикую, але теж хороший спосіб. Так що пам'ятайте, чим менша дуга, от в ультралайті особливо, чим менша дуга, тим краще буде у вас чутливість снасті і тим комфортніше вам буде ловити. Намагайтесь завжди тримати таку хорошу натяжку. Закинули, поклали приманку на воду і зразу шнур поклали на воду і ловимо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Друзі, ну і поки в мене тут 5 хвилинок перерви на чай, зразу я вам розкажу і про свій сьогоднішній комплект. Дивіться, на сьогоднішню риболовлю я зібрав свій найлегший ультралайт. Це є Favorite Black Swan 610 моделька в тесті всього до 4 грам. Ну, так як я планую працювати сьогодні 1-2 грамчика грузиком, То саме такий тест мені і є добрий. Далі я його оснастив катушкою Shimano Vanquish 2500S. І також тут намотана ниточка, новесенька ниточка, це є Аренка 0,3. Я думаю, багато хто з вас знає, що прийнято та от з початку сезону намотати собі на весь сезон нову нитку. От я саме так і зробив. Взяв нову нитку і намотав. Далі в мене поводок з флюрокарбону. Флюрокарбончик я використовую 0,16 діаметру. Вольфрамові грузики, ну, в принципі, це все приманки, грузики я вам вже показував спочатку відео, так що думаю, про це зупинятись не потрібно. Тепло сьогодні у нас на вулиці. Я, бачите, вдів знову ж таки пуховичок, термобілизну від Камотеку. Зверху це все підсумував мембраною, тому що прогноз погоди передавав дощ. Але поки я їхав на рибалку, дощ був, приїхав, доща нема, так що мені пощастило. Ось, тепло, комфортно. Давайте будемо продовжувати ловити рибку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
О, покльовочка. Покльовочка. Покльовочка і стягнув мені приманку. Тут така сильна течія, вода висока, сильна течія, і от з-під самого цього каміння такого, там на виході в глибину, з-під самого каміння покльовка. Опа! Під самим берегом. Ну я так і думав, що він тут буде стояти. Чесно, так і думав, що він тут буде стояти. Друзі, тут така шикарна зворотня течія з стоячою водою під моїм берегом, що я був впевнений, що тут буде окунь. Ну і власне, як ви бачите, от він і є. З першого закиду була покльовочка, з другого закиду я його зловив. Окунь невеликий, але, скажімо так, місце прочитав, рибу зловив, рухаємося далі, це відпускаємо. І бачите, знову ж таки цей, я поставив личинку, і цей теж от на личинку взяв, такий окунець грам на 30.
Ой, ох, з гарним ударом, з дуже гарним ударом. Рухаюсь, значить, переміщаюсь. І знову окунь. І знову не переміщався, що знову знайшов його. Дивіться. Бачите, є окунь. Так, сховаюсь за нього, щоб фокус на окуня зловив. Ось знову є окунець, знову невеликий, але з дуже класним ударом. Дивіться, личиночка на грамі, скажімо так, тема робоча виявилась. Ряд окунців одразу також на неї спіймано. Опа! Ходи сюди. Ну нарешті нова приманка, ще одна нова приманка. Дивіться, який гарний дартс, світленький. І він теж нарешті от спрацював, приніс мені окуня. На самій течії, на самому такому швидкому потоці він стояв, і там от мені його вдалося цапнути. Так, малий, що я тобі скажу? Пливи, я тобі скажу. Так, де ти там є? Десь заблукав. О, втік. Дивіться, друзі, я підходжу до нового місця і вам одразу хочу розказати, от на які місця, щоб ви обов'язково звертали увагу. Дивіться, бачите, швидка течія, от вона по центрі. А тут, дивіться, в березі такий заворот, корч великий лежить. Ось такі місця дуже любить окунь. Ну, тобто, я не кажу, що він прям в кожному такому місці буде стояти. Ні, не в кожному. Але якщо у вас є такі місця, і ходіть по 2-3 рази, все одно закиньте туди. Повірте, то забере вас 2 хвилини, але можна знайти окуня і можна дуже гарно його половити. Іменно в таких місцях. От якщо течія сильна на центрі, то він буде стояти так під берегом, в зворотці, в закутку, де течія спокійніша. Це працює от 100%. Ах, впав. Блін, впав, а класний був. Тоже я його от всю проводку робив і клюнув аж тут він. Гарний окунь був.
Опа, добрав. Добрав, ну то, напевно, інший, але добрав, теж гарний. Ну і от все одно, що не кажи, але <laughs> знову дивіться, знову вертаюсь до моторного масла і стаю на точку, де вже ловив, де зловив от два окуня. Отак скажем, важкувато було їх зловити. Ставлю моторне масло, один от сходить, наступний закид ловлю. Ось такий окунець, ось такий окунець. І ось таке моторне масло, ось така приманочка. Ось це реально окуню тут подобається. Дуже гарний окунець по розміру і кольору. Ах, хотів його акуратно, він сам скотився в воду. В принципі, підсумок був би для нього такий самий. Друзі, я думаю, що ще пару окунців зараз спробуємо тут зловити. Але в цілому я вже отримав своє задоволення. Зараз ще сюди покидаю. Буде, то буде, не буде, то не буде. Дивіться, я буквально тут кидаю отак на метр. Тому що вони реально клюють не отам, а отут всі аж. Вони такі, скажімо, точкові тут. Ну і треба видрочувати. Тобто проводка така, пара підривчиків, взагалі ручку катушки не кручу. І вони от на таку, скажімо, гру на одному місці. Топтання на одному місці, вони на це реагують. Ну все, друзі, там місцина більше покльовок мені не дала, так що я думаю, на сьогодні все ж таки можна завершити. Я гарно половив окуня, я дуже задоволений цією рибалкою. Окунець, скажімо так, в якихось місцях був активніший, в якихось менш активний, але він радував своїми покльовками. От я половив на різні приманки. Єдине, що от рачка, до речі, так і не дійшли руки покидати, взагалі не покидав. На віброхвостика покльовок не було, кидав його небагато. А от личинка darts в маслі взагалі дуже класно працює. А в світленькому кольорі теж зловив рибку, але працював він сьогодні трошки гірше. Я думаю, що тут просто є така своя, знаєте, специфіка дна. Тобто тут світле дно і, можливо, тут на світлому дні реально тому темна приманка працює дуже добре. Тому що дуже часто окунь саме от з дна її піднімає, ну, відповідно, темну приманку йому там краще видно. Якщо так підсумовувати, то все ж таки, дивіться, реально весною вже почався ось цей такий якийсь момент більшої активізації, рибалки вже стали цікавіші, активніші, ніж були взимку. Окунець дуже бійкий, насправді, сильно бореться, не здається до кінця. В цілому з ультралайтом можна дуже класно провести час і покайфувати. Тому, друзі, не сидіть вдома, вирушайте на риболовлю, вирушайте до води, отримуйте своє задоволення, але не забувайте відпускати рибу. Нехай вона зараз не реститься і нехай в майбутньому вона нас буде тішити своїми покльовочками. Якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково залишайте ваші лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, адже, друзі, 50% глядачів дивляться не підписаними. Треба це виправити, тому підписуйтесь на цей канал і зустрінемося з вами в наступному відеоролику. Па-па!